шістнадцять тисяч гривень винна за електроенергію ця родина з села Аджамка Кропивницького району. До них прийшли працівники обласної енергопостачальної компанії. Пропонують варіант, як розрахуватись з боргом.
Це укладання графіку погашення заборгованості, щоб не передавати до суду і не збільшувати, так сказати, натиск на споживачів, ми просто пропонуємо це оплачувати частинами.
У будинку мають електроопалення. Щомісяця споживають до трьох тисяч кіловат, розповідає Ольга Півчук.
У мене невроз від цього обленерго, чесно, почався. Я думаю, як виплатити, як його, де його заробити. Якщо економимо там до двох тисяч кіловат. Почалась війна, мати померла, потім мужа мати якось померла, я уїхала е, за границю з дітьми. Ну, якось таки не вийшло. Ну, ми платимо ж, хоч дві тисячі кидаємо кожен місяць.
Борг за електроенергію утворився, бо під час війни не мають постійного доходу, говорить господар будинку Валерій Півчук.
У мене є гроші, я плачу. А, а якщо в мене немає грошей, от я не заробив їх, мені ніхто не дає тих грошей. Льготи, ці субсидії теж не дають, тому що офіційно устроїтися зараз, зараз неофіційно знайти роботу тяжело. Економимо на все, на всьому. Ну, відключається електричество, у нас і води нема, у нас нічого нема. Кроме газу. Це газ виручає. А тепер вже на- потрібно думати, або котел дерев'яний, або робити, або, я не знаю, або сонячні батареї. Тому що з цими електриками, з цими енергетиками, то, мені кажеться, дешевле буде сонячні батареї поставити.
Роз'яснювальну роботу з боржниками працівники компанії проводять постійно, каже Василь Недоступ.
У них дійсно, як і говорили і Тетяна, і говорив Валерій, що вони дійсно справно сплачували до повномасштабного вторгнення. Починаючи десь із березня дві тисячі двадцять другого року, оплат не було до кінця року. І відновилися оплати вже після того, як ми почали з ними плідно працювати і в телефонні дзвінки, і повідомлення, і претензію надіслали.
Прогнозує, що з початком опалювального сезону боржників побільшає.
Дуже велика кількість квартир переобладнано на електричне опалення. З першого червня підвищилась ціна для населення. І єдиним, знову ж таки, єдиним на даний час методом економії електричної енергії залишається виключно зменшення її споживання. На даний час немає жодних дотаційних цін для електроопалення. Двохтарифні лічильники, вони, звісно, економлять. В нічний тариф з одинадцятої вечора до семи утра на даний час за двохтарифним лічильником ціна на електричну енергію зменшується на п'ятдесят відсотків.
Споживачами Кіровоградської енергопостачальної компанії є чотириста тридцять чотири тисячі родин в області. З першого червня ціна кіловату спожитої електроенергії для населення вартує дві гривні шістдесят чотири копійки. До цього була одна гривня шістдесят вісім копійок. За спожиту електроенергію люди заборгували сто чотирнадцять мільйонів сто тисяч гривень. Це дані від керівника компанії Олега Валентого. Пояснює, борг впливає на діяльність компанії.
Середня ціна За, з П Д В, за яку ми купляємо кіловат, виходить сім гривень тридцять дві копійки. Населення отримує по дві гривні шістдесят чотири копійки. Різниця відчутна. І от оцю різницю між два шістдесят чотири і сім тридцять два має компенсувати держава в особі гарантованого покупця нашій компанії за те, що ми продали електроенергію побутовому споживачу. Отримали ми гроші на рахунки. Куди йдуть гроші? Перше, на придбання електричної енергії оператору ринку. Інші суми йдуть до оператора системи розподілу за те, що кожен кіловат пройшов мережами. Інша частина, це сорок вісім з половиною копійок, іде на рахунки НЕК «Укренерго», оператора системи передачі.
Подружжю Півчуків запропонували підписати угоду на оплату боргу протягом півроку по дві з половиною тисячі щомісяця. Вони погодились.
Ви розумієте, в мене може появитись робота, що я цю суму можу заплатити за місяць. А можу, можу взагалі не заплатити. Вони опять приїдуть, будуть опять бумаги писати, а толку з тої бумаги? Я ж не говорю, я не відказуюся платити. Просто зараз ситуація, що знайти роботу по нашій спеціальності з дружиною, ну це ну, нереально практично.
Під час воєнного стану електроенергію боржникам не відключають. Одним з методів роботи, каже Василь Недоступ, є судові позови і арешт рахунків споживачів, які заборгували за електрику. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Споживають газ, світло і таке інше, і живуть всій країні.